Лише за минулий тиждень на Рівненщині на грип та ГРВІ захворіли п'ять тисяч осіб, з них три тисячі – діти. Госпіталізували у лікарню вісімдесят сім осіб. Загалом за листопад на грип та ГРВІ захворіли близько вісімнадцяти тисяч людей. Тому лікарі закликають жителів області вакцинуватися. За цей період на Рівненщині від грипу зробили щеплення півтори тисячі людей. З них п'ятсот сімдесят вісім медиків.
З двохсот сорока працівників закладу ми замовили двісті, двісті доз вакцини для своїх працівників. Особисто я вакцинуюся, ну, років три чи чотири. Так? Е, е, окрім того, ми отримали, отримали вакцину для, для пацієнтів. Ми отримали джі сі Flu для пацієнтів, тому, будь ласка, хто має, хто має якісь захворювання органів дихання, зокрема бронхіальну астму, хронічне обструктивне захворювання легень, пацієнти після шістдесяти п'яти, шістдесяти п'яти років, хворі з серцевою недостатністю, хто хворіє там частими пневмоніями, має, має онкологічні недуги в стадії ремісії, так, тому запрошуємо на прийом в заклад для вакцинації.